Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Оборона Покровська, Мирнограда і прилеглих до них територій – тема робочої наради головнокомандувача Збройних сил України із командирами на місцях. Генерал Сирський цього тижня знову відвідав Покровський напрямок. Окреслив завдання перекрити логістику ворога, протидіяти йому у повітрі, блокувати спроби штурмувати міста малими піхотними групами. Під час наради вирішували, як посилити наші підрозділи, максимально покращити забезпечення і евакуацію поранених. Покровський напрямок далі залишається найгарячішим. У сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ повідомили, що противник має намір найближчим часом перерізати сухопутне сполучення між Покровськом і Мирноградом. Загарбники можуть оточити Мирноград, рухаючись у бік населених пунктів Рівне і Світле. Десантно-штурмові підрозділи стримують рух ворога у районі Красного Лимана. У корпусі посилюють угруповання для захисту південних околиць міста. Напружена ситуація і на Гуляйпільському напрямку, як повідомили цього тижня у Силах оборони Півдня України, противник веде активні штурмові дії, збільшує кількість артилерійських обстрілів і використання дронів камікадзе. Наші захисники тримають оборону, з ними налагоджений зв'язок, логістика, надається підтримка, оточення немає. Щодня вони знищують по двісті п'ятдесят — триста окупантів і більш ніж по півсотні одиниць озброєння і військової техніки. А тридцять третій окремий штурмовий полк сухопутних військ і суміжні підрозділи стримали наступ і повернули контроль над ситуацією біля Гуляйполя. Фронт там стабілізований. Ворог продовжив бити по мирних містах. У ніч на вівторок росіяни масово обстріляли столицю України. Багато загиблих і поранених. У трьох районах Києва влучання у житлові будинки. А в Херсоні жінка і її дитина загинули, коли російські окупанти скинули вибухівку з дрона на автомобіль. Атаки на цивільні автівки у прифронтових районах, на жаль, явище не поодиноке. Росіяни не припиняють атаки енергетичної інфраструктури. В Одесі знову били у районах порту, багато постраждалих, зокрема й діти. Били росіяни і по Запоріжжю. У ніч проти середи у трьох районах міста терористи пошкодили тридцять одну багатоповерхівку, двадцять приватних будинків, гуртожиток і нежитлові приміщення. Багато постраждалих. Цього тижня шість російських дронів летіли до Молдови і Румунії. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що саме тому всі партнери мають не забувати, що Україні потрібна зброя і П П О. Натомість Сили оборони України не обстрілюють російських міст, не б'ють по житловим кварталам чи комунальним закладам, знищують лише військові об'єкти і промисловість, яка працює на потреби терористичної армії ворога. Минулого тижня, зокрема, із застосуванням реактивних безпілотників «Барс» і крилатих ракет «Нептун» у місті Таганрог Ростовської області уразили авіаремонтний завод і експериментальний військовий літак А шістдесят, що знаходився на його території.
Крім того, було влучання у підприємство з виробництва безпілотників «Молнія». Сили оборони також завдали удару по нафтовому терміналу «Шесхаріс» у Новоросійську, а ще нафтопереробному заводу «Туапсинський» у Краснодарському краї Росії. Прилетіло на завод «ВНІІ Прогрес», що у Чебоксарах, він виробляє комплектуючі до крилатих і балістичних ракет. Сили оборони також уразили Саратовський нафтопереробний завод і місце зберігання безпілотників на аеродромі Саки у тимчасово окупованому Криму. Україна розпочинає спільну з НАТО програму фінансування оборонних інновацій. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації. На початку наступного року має відбутися перший пілотний конкурс із загальним бюджетом десять мільйонів євро. Програма передбачає надання грантів за чотирма напрямками. Зокрема, системи протидії Б П Л А і наземні роботизовані комплекси. Після успішного пілотного конкурсу фінансування програми може бути збільшено до п'ятдесяти мільйонів євро. За словами заступниці генерального секретаря НАТО, цей проєкт має стати взаємовигідною ініціативою, у межах якої інноватори з обох сторін працюватимуть разом над вирішенням термінових викликів на полі бою. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.